В Україні, зокрема у Дніпрі, немає дефіциту яблук. Однак ціна на окремі сорти може значно різнитися. Причина – експорт на зовнішні ринки, де вони користуються попитом. До початку війни українські фермери постачали яблука на російський ринок. Там, на відміну від європейського ринку, були популярні такі сорти, як, наприклад, Айдаред. Зараз спостерігається надлишок таких яблук в Україні, тому вони більш дешеві від тих, що йдуть на експорт.
Є сорти, які ще вирощувалися в Радянському Союзі, є яблуневі садки, які ще не повністю навіть змінили сорт, зміну не провели. І є сорти, які користувались попитом на російському ринку і на ринку Білорусі, ті ж сорти, як Айдаред і Джунаголд, які вирощували спеціально під цей ринок, бо раніше це були наші добрі сусіди і споживали багато нашої продукції. Наші фермери везли туди і овочі борщового набору, і яблуко в тому числі.
В свою чергу у Європі та країнах Сходу, чиї ринки лишаються відкритими для українських товарів, популярні інші сорти яблук.
Ті ж сорти, які користуються попитом в Європі і в країнах Близького Сходу, Південно-Східної Азії, це вже нові сорти, вони більш такі популярні вже і в самій Україні. Це є такі сорти, як Гала, Фуджі, Golden Delicious. Ті сорти, які користуються попитом в країнах того ж Близького Сходу, в Азії, в країнах Європи, вони наразі продовжують експортуватися. Українські компанії вивозять їх за кордон, тому з них формуються експортні партії. І вони вже будуть дорожчими, ніж ті сорти, які, ну, не потрібні в інших країнах. Їх треба реалізувати тут, тільки і спожити тут.
Різкого росту цін на різні сорти яблук в Україні не прогнозують.